Мені здалося, що особливо після заяв Трампа у декого може виникнути певні ейфорічні відчуття з того приводу, що ось, ну, нарешті, от Трамп як обіцяв, і от зараз буквально сто днів війна завершиться. І а, відтак, якщо цього не станеться, ви в це не вірите, і я схильний теж скептично на це дивитися, але, тим не менше, нам на цей термін як мінімум ще на сто днів, а, ймовірно, довше, нам потрібно щось робити. Ми теж, в принципі, не в найкращому становищі, в нас теж є е, ну, втома, ну, скажімо mm-hmm. так.
У нас, мабуть, Олексій, вже якийсь певний телепатичний зв'язок, тому що, направду, я також а, розумію, що якщо просто дивитися в рота, вибачте за сленг, Трампу, і очікувати, що він прийде, порядок наведе і зараз там примусить Путіна...
Угу. Так у нас не стільки зброї людей і фортифікації, щоб так собі дозволити.
Ні, так в тому то й справа. І, відверто кажучи, зараз на даний момент і в Трампа, наскільки ми можемо зрозуміти, також недостатньо, ну, дієвих інструментів, окрім військових, яких Трамп, наскільки ми розуміємо, не збирається застосовувати проти Російської Федерації.
Поки він сказав лише про нафту.
Так в тому то й справа. Я ж виключно базую в своїх коментарях і аналітиці на його слова. Тобто це буде санкції, це будуть різного роду блокування, різного роду мита, поки що збільшення. Дати буде гра на, в широкому контексті на сто відсотків, але ми маємо розуміти, що від наших проактивних дій направду буде дуже багато чого залежати. І в пошуку, і тут має, і це серйозний виклик, направду, для нашої дипломатії.
Угу.
Тому що одночасно нам потрібно вибудовувати зараз зв'язки з новою адміністрацією Трампа. Це дуже важливо. І але одночасно ми маємо шукати для себе паралельно союзників більш локальних. І наскільки ми розуміємо, навіть з заяв Сибіги, міністра зовнішніх справ, розуміють наші дипломати цю стратегію, тому що, знову ж таки, приїзд нашого президента високого рівня в Польщу, комунікація з Німеччиною, комунікація з президентом Франції Макроном.
Угу. Угу. Ну, в принципі, сам факт того, що Україна рухається отакими, ну, дивіться, ми створювали там коаліція літаків, коаліція така, така, така в рамках Рамштайну. Ну, це вже, там же різні абсолютно схеми співпраці є в, в, в рамках цих коаліцій.
Це локальні історії. Це історії...
Ще більш локальна?
Да, ні, от то, що ви сказали, коаліція в межах Рамштайну, це локальні історії.
Ага. Так. А ви мали на увазі більш широку, бо ви теж казали на місцях.
Да, я мав на увазі, звичайно, але я сказав регіональний контекст.
Регіональний.
Регіональний, тобто акцент на наших найближчих сусідів, звичайно, на Польщу, на Болгарію, Румунію, на ті самі країни Балтії, на нордичні країни для забезпечення безпеки в тому самому Балтійському морі.
Європа. Угу. Угу.
Зараз про це багато говорять Швеція, Фінляндія, Норвегія, Данія.
Абсолютно точно.
Там же ж постійна загроза Калінінграду. І в цьому контексті дуже важливо повернусь до столітньої угоди так званої з британцями.
О, самі сказали.
Тому що там, де британці, там для нас відкривається можливість для долучення кого? Правильно, Індії. І отут пошук комбінації отих Отих умов ем, гарантій безпеки, про які зараз багато говорять, да, НАТО, Є С, мілітаризація України, формування миротворчого контингенту, це може бути серйозний наступний крок, тому що є прямі симетричні, ну скажімо, такі блоки, да, для повторного ненападу Російської Федерації.
Я не встиг подумати <laughs> так далеко. Угу. Угу.
Ну, наприклад, контингент Британії, як мінімум, і Франції, двох ядерних держав, на, з якими точно Російська Федерація, ну, не, не, не має воювати, вони на це не підуть сто відсотків, але є і асиметричні гарантії безпеки. Наприклад, якщо Китай основним провайдером своїх товарів в Європу вже визначив Туреччину, це очевидна історія, то чому порти Великої Одеси Україна з гарантіями безпеки від кого?
Угу.
Від Британії не може запропонувати е, таку логістику для Індії?
Індії.
І чи буде це гарантіями безпеки?
А Індія розвиває свій шовковий шлях, наскільки я е, пам'ятаю.
Правильно, альтернативний Китаю, тому що вони прямі конкуренти, це абсолютно очевидно.
Так. Вони прямі конкуренти. Два по півтора мільярди.
Правильно, і тепер Британія, Індія в комбінації з регіональними союзами, це й може бути та проактивна повістка від України, яку ми, проактивна гра, яку ми так очікуємо. І да, паралельно вести перемовини з адміністрацією Трампа.
Пане Олексію, у нас не залишається майже часу, але я дуже задоволений тим, тому що, ну, з вами, знаєш, знаєте як, починаєш говорити про конкретні речі і закінчуєш про світи. І це класно, насправді, це, це дуже добре, тому що а, про ідеї, так? А, і, можливо, але мені дуже цікаво зробити висновок з того, що, про що ми з вами говорили.
Ну, можливо, нас почують.
Висновок, як на мене, такий. Трамп – це дуже добре для нас і дає надію. Але не Трампом єдиним. Тому що ми знаходимося все ж таки в Європі, і сам Дональд Трамп говорив, що Європі треба переймати на себе більше ролі у, в українській війні. І, відповідно, те, що зараз робить президент Зеленський у Давосі, напряму, наскільки я розумію, пов'язано з цим вектором, який ви окреслили, що діяти регіонально на європейському, в даному випадку в європейському колі, умовно кажучи. Я правильно інтерпретую?
Да, правильно. А є...
Що я пропустив? Ціни на нафту нам допоможуть?
Маленьке резюме.
Прошу.
Можливо, щоб розуміючи, що у нас не так багато часу, я б сказав навіть, я б сказав навіть як резюме, що Україна має не шукати зраду, зрадоньку десь в діях партнерів, да, десь шукати якусь там, де щось Трамп сказав, чи у нас від зрадоньки до якоїсь там ейфорії, що він зробив там ультиматум Путіну і зараз все порішає.
Дуже мало, насправді. Дві хвилини, кажуть мені. Це просто хобі.
Ми маємо дивитись не на позицію Трампа, а дивитись в контекст, дивитись за нього, дивитись набагато глибше. І ця глобальна криза, яка в будь-якому випадку прийшла разом з Трампом, а це абсолютно об'єктивна реальність, зараз будуть переглядатися цілий ряд глобальних взаємовідносин не тільки з партнерами Сполучених Штатів, але й з стратегічними опонентами. Україна має використати для себе як шанс, як велике вікно можливостей. Це хвиля цунема, цунамі, яку запустили Сполучені Штати, зараз запускає Трамп, від неї будуть ті, які постраждають, ті, які не змогли адаптуватися. Україна має як гарний серфер бути швидкою, бути легкою, бути з холодним розумом, і для нас кращий варіант цю велику хвилю осідлати. І якщо ми це зробимо, якщо ми будемо шукати багато паралельних варіантів, а не просто заглядати в рота Трампа, тоді Україна оновиться і вона для себе знайде взагалі нову регіональну роль. Вона може знайти дійсно для себе абсолютно нове значення і навіть національну ідею по великому рахунку того, що ми так і не змогли до кінця сформулювати з дев'яносто першого року.
Пане Олексію, ну, мені залишається тільки подякувати вам за чудовий коментар. Це Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад.